Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Сечостатева система», система urogenitalis, частина перша. Сечостатевий апарат, apparatus urogenitalis, об'єднує дві різні в анатомічному і фізіологічному відношеннях системи органів. Органи сечової системи та органи репродуктивних чоловічої та жіночої статевих систем. Сечові і статеві органи пов'язані між собою ембріологічно, мають тісні анатомічні, топографічні і частково функціональні взаємозв'язки. Зокрема, сім'явипорскувальні протоки у чоловіків відкриваються у сечівник, а у жінок сечівник відкривається у присінок піхви. В цій таблиці представлена повна схема організації чоловічої сечостатевої системи. Сечостатева система чоловіка, systema urogenitalis musculinum. Побудована з органів сечової системи, яка складається з нирок, в яких утворюється сеча, та сечовивідних шляхів, а саме сечоводів, сечового міхура та сечівника. Органи чоловічої статевої системи класифікуються наступним чином. Ми виділяємо зовнішні статеві органи, калитку та статевий член, та внутрішні статеві органи, які в свою чергу поділяються на залози, яєчко, сім'яні міхурці, простата, цибулино-сечівникова або бульбоуретральна залоза та сім'явивідні шляхи, придаток яєчка, сім'явиносна протока та сім'явипорскувальна протока. Давайте спробуємо розібратись на цій схемі. До сечової системи відносяться нирки та сечовивідні шляхи, а саме сечоводи, сечовий міхур та чоловічий сечівник. Чоловіча статева система включає зовнішні статеві органи, статевий член та калитку, та внутрішні статеві органи, які в свою чергу поділяються на залози, яєчко, сім'яні міхурці, простата, цибулино-сечівникова або бульбоуретральна залоза та сім'явивідні шляхи, придаток яєчка, сім'явиносна протока та сім'явипорскувальна протока.
Сечостатева система жінки, система urogenitalis femininum. Сечова система все без змін. Так само побудована з органів сечоутворення нирок та органів сечовиділення сечоводів, сечового міхура та сечівника. Органи жіночої статевої системи класифікуються на зовнішні статеві органи, лобковий горб, великі статеві губи, малі статеві губи, великі присінкові залози, клітор, цибулина присінка. Та внутрішні статеві органи – яєчник, маткова труба, матка та піхва. На цьому слайді ви бачите схему жіночого сечостатевого апарату. Тут ви вже з легкістю впізнаєте органи сечової системи нирки та сечовивідні шляхи, сечоводи, сечовий міхур та жіночий сечівник. Органи жіночої статевої системи, як ми вже сказали вище, поділяються на зовнішні статеві органи та внутрішні статеві органи. Зовнішні статеві органи – лобковий горб, великі статеві губи, малі статеві губи, великі присінкові залози, клітор, цибулина присінка. Та внутрішні статеві органи – яєчник, маткова труба, матка та піхва. А зараз я вам пропоную безпосередньо зануритись в таємниці сечової системи. Отож, сечова система, система урінаріум. Мусимо обов'язково повторити. Органи сечової системи класифікуються на сечові органи, нирки, основна їх функція – вироблення сечі, та сечовидільні шляхи – сечовід, сечовий міхур та сечівник. В процесі розщеплення білків, нуклеїнових кислот та інших азотистих сполук утворюються особливо токсичні речовини – аміак, сечовина, сечова кислота, креатинін. Система сечовиділення забезпечує виведення з організму продуктів розпаду, рідини, регулювання артеріального тиску, об'єму циркулюючої крові, підтримання кислотно-лужної рівноваги і електролітного балансу в організмі. Нирка рен, грецькою нефрос. Це є парний орган, що утворює і виводить сечу. Зовнішня будова.
Нирка має бобоподібну форму, щільну консистенцію, гладку поверхню і червоно-бурий колір. Основні параметри нирки. Середні розміри. Довжина десять-дванадцять сантиметрів. Ширина близько шести сантиметрів. Товщина три-чотири сантиметри і середня вага сто двадцять грам. В нирці розрізняють дві поверхні: більш опуклу передню facies anterior та згладжену задню facies posterior. Два кінці або полюси. Заокруглений верхній полюс extremitas superior і загострений нижній полюс extremitas inferior. Два краї: опуклий латеральний край margo lateralis і увігнутий медіальний край margo medialis. Вирізку на медіальному краї називають нирковими воротами hilum renale, тому що в цьому місці в нирку проникають ниркова артерія і нерви, а виходять з неї ниркова вена, лімфатичні судини та сечовід. Всі ці утворення, що входять у ворота та виходять із них, поєднуються в поняття ниркової ніжки крус реніс. Ниркові ворота обмежені передньою губою і більш вираженою задньою губою. Ведуть у порожнину нирки або ниркову пазуху синус реналіс. Пазуха заповнена кровоносними та лімфатичними судинами, нервами, великими та малими нирковими чашками, нирковою мискою та жировою клітковиною. Ззовні нирка покрита тонкою, але щільною фіброзною капсулою, капсуля фіброза. Фіброзна капсула – це сполучна тканина, у якій багато міоцитів і еластичних волокон. Капсула прилягає до нирки, але з речовиною нирки зрощена слабко і може легко відділятися. Назовні від цієї капсули розташовується товстий шар жирової клітковини, який називається жировою капсулою капсула адіпоза. Через ниркові ворота жирова клітковина проникає у ниркову пазуху. В ділянці задньої поверхні нирки жирова капсула значно товща, ніж спереду, і ця її ділянка виділяється під назвою навколо ниркового жирового тіла, корпус адіпозум парареналі або паранефральна клітковина.
Назовні від жирової капсули нирка спереду та ззаду оточена нирковою фасцією. Фасція реналіс, яка розглядається як частина внутрішньочеревної фасції. Пропоную систематизувати вище сказано у вигляді таблиці та схеми. Отже, в нирці розрізняють дві поверхні: передню поверхню facies anterior та задню поверхню facies posterior. Два кінці або полюси: верхній полюс extremitas superior та нижній полюс extremitas inferior. Два краї: латеральний край margo lateralis і медіальний край margo medialis. Отже, два краї: латеральний край і медіальний край. Зараз нас цікавить медіальний край. Вирізку на медіальному краї називають нирковими воротами. Ворота нирки входять ниркова артерія і нерви. Виходять з неї ниркова вена, лімфатичні судини і сечовід. Всі ці утворення, що входять у ворота та виходять із них, поєднуються в поняття ниркової ніжки – крус реніс. Ниркові ворота обмежені передньою губою і більш вираженою задньою губою. Ниркові ворота ведуть в порожнину нирки або ниркову пазуху синус реналіс. Пазуха заповнена кровоносними та лімфатичними судинами, нервами, великими та малими чашками, нирковою мискою та жировою клітковиною. Ззовні нирка покрита тонкою, але щільною фіброзною капсулою. Капсула фіброза, яка в нормі пухко пов'язана з паренхімою, на схемі вона зображена коричневим кольором. Назовні від цієї капсули розташовується товстий шар пухкої жирової клітковини, який називається жировою капсулою капсула адіпоза. На схемі жирова капсула показана жовтим кольором. Назовні від жирової капсули нирка спереду та ззаду, тобто вона має два листки, задній листок і передній листок, оточена нирковою фасцією фасція реналіс, яка розглядається як частина внутрішньочеревної фасції. Ниркова фасція на схемі показана синім кольором.
Топографія нирок. Голотопія. Нирки лежать у поперековій ділянці в заочеревинному просторі. На задній стінці порожнини зліва, черевної порожнини зліва і праворуч від хребта в заглибленнях, кожне з яких обмежено. Ззовні поперечним м'язом живота, ззаду квадратним м'язом попереку, медіально великим поперековим м'язом і зверху діафрагмою. Це так зване ниркове ложе. По відношенню до очеревини нирка лежить ретроперитоніально. Перехід очеревини з печінки на передню поверхню правої нирки має назву печінково-ниркової зв'язки лігаментум гепатореналі. Синтопія. Ліва нирка. До верхнього полюса лівої нирки прилягає ліва надниркова залоза. Передня поверхня лівої нирки у верхній третині контактує з шлунком, у середній третині з підшлунковою залозою, нижче з петлями порожньої кишки. До латерального краю лівої нирки вгорі прилягає селезінка, а нижче лівий згин ободової кишки та початкова частина низхідної ободової кишки. До верхнього полюса правої нирки прилягає права надниркова залоза. Більшість передньої поверхні правої нирки займає печінка. Нижня третина має тісне сусідство з правим згином ободової кишки. І вздовж медіального краю знаходиться низхідна частина дванадцятипалої кишки. Скелетотопія. Права нирка лежить трошки нижче лівої. Дванадцяте ребро пересікає праву нирку на границі середньої і верхньої третини, а ліву нирку приблизно посередині. Щодо хребців, права нирка розташовується на рівні Т дванадцять Л три, ліва нирка на рівні Т одинадцять Л два. З огляду на вище сказане, а саме зовнішню будову та топографію нирок, ми чітко можемо визначитися з таким поняттям, як фіксуючий апарат нирки. Запам'ятайте ось цих шість пунктів.
У фіксації е, нирки першочергове значення приділяється перше – нирковій фасції, фасція реналіс. У ній розрізняють передній переднирковий листок та задній позаду нирковий листок. Переднирковий листок охоплює спереду обидві нирки і розташовані між ними ниркові ніжки, черевну аорту і нижню порожнисту вену. Позаду нирковий листок відокремлює кожну нирку від фасції м'язового ниркового ложа і прикріплюється до тіл хребців праворуч і ліворуч. Передні і задні листки ниркової фасції з'єднані між собою зверху і по латеральному краю, утворюючи для нирок фасціальні мішки, відкриті донизу. Від обох листків ниркової фасції йдуть численні сполучно-тканинні тяжі, які пронизують жирову капсулу і з'єднуються з фіброзною капсулою нирки, що має велике значення для її фіксації. Окрім ниркової фасції, до фіксуючого апарату нирки відносять ще друге навколо ниркове жирове тіло, корпус адіпозум параренале, або інша назва – навколониркова жирова капсула, капсуля адіпоза парареналіс або паранефральна клітковина. Це жирова клітковина, що оточує нирку з усіх сторін. Третій пункт. М'язове ниркове ложе. Воно утворене ззовні поперечним м'язом живота, ззаду квадратним м'язом попереку, медіально великим поперековим м'язом і зверху діафрагмою. Четвертий пункт. Ниркова ніжка, крус реналіс. П'ятий пункт. Очеревина перитонеум. Нагадаємо, нирка по відношенню до очеревини лежить ретроперитоніально. Перехід очеревини з печінки на передню поверхню правої нирки має назву печінково-ниркової зв'язки лігаментум гепатореналі. І шостий останній пункт – внутрішньочеревний тиск. Отже, фіксуючий апарат нирки шість пунктів. Запам'ятовуємо. Ниркова фасція, фасція реналіс, має передній і задній листок. Другий пункт. Навколо ниркова жирова капсула, паранефральна клітковина, капсуля адіпоза. Е, перепрошую, капсула адіпоза парареналіс. Третій пункт. М'язове ниркове ложе. Четвертий пункт. Ниркова ніжка, крус реналіс. П'ятий пункт. Очеревина перитонеум. І шостий пункт. Внутрішньочеревний тиск.
Хотів би коротко зупинитись на деяких захворюваннях, пов'язаних безпосередньо з фіксуючим апаратом нирки. Паранефрит. Запалення навколо ниркової клітковини, що відноситься до гнійних захворювань нирок, діагностика та лікування якого досить складна. Частий шлях проникнення інфекції в паранефрон – це ураження самої нирки, але трапляється, що мікроби приносяться здалеку, тобто потрапляють в навколо ниркову клітковину через кровоносну та лімфатичну систему. Як наслідок, запальний процес розпочинається безпосередньо в одній із ділянок навколо нирки. А звідки? Наприклад, з абсцесу легень або фурункулу на шиї. Гній, накопичуючись і завдаючи чималих страждань хворому, дедалі більш руйнує, розплавляє жирову капсулу, що сприяє його поширенню у всіх напрямках. Лікування комплексне, полягає в застосуванні антибіотикотерапії та хірургічних методів. Не можу залишити поза увагою блукаючу нирку або нефроптоз. Є в лікарському побуті поняття блукаюча нирка або рухома, або опущена нирка. Це не метафора, а правда. Якщо з якоїсь причини з однієї зі сторін слабшає апарат фіксації, нирка стає е, кішкою, яка гуляє сама з собою. Е, може сповзати, повисаючи на судинах, може повертатися назад. Як правило, доводиться хірургічно фіксувати її, підшивати оболонки, зміцнювати ниркове ложе, оскільки одним із найнеприємніших симптомів такого блукань нирки є підвищення артеріального тиску. Дякую за увагу і бажаю всім успіху!